Спокій і природа. Практика трикутного дихання. Сядьте зручно. Розслабте тіло. Ви можете заплющити очі. Прислухайтеся до звуку вітру. Він ніжно торкається щіки, несе спокій. Уявіть, як повітря забирає всю вашу напругу. Воно м'яко огортає вас, освіжує думки та дарує легкість. Тепер почнемо трикутне дихання на рахунок 3. Вдих. Затримка. Видих. Вдих. Затримка. Видих. Продовжуйте техніку дихання.